Вітаю, шановне панство! З вами програма «Таємниці архіву». І я, Настасія, ваша провідниця до життя цікавих історій. І сьогодні ми поринемо у світ, де природа дихає, місяць співає, а звичайна трава стає символом вічності. Сьогодні наша історія про Богдана Ігора Антонича, поета, який бачив більше, ніж інші. Його життя схоже на загадку. Лише 27 років, але кожен із них цілий всесвіт. Хто він? Таємничий міфотворець, пророк чи хлопчик із сонцем у кишені? Чому його поезія сповнена духів, космічних таємниць і магії? Це буде історія, яка змусить вас поглянути на світ іншими очима. Як народжується міф? Уявіть, тихе карпатське село, густі ліси, старі легенди, які передаються шепотом. У 1909 році тут у родині священника народився хлопчик. Він міг стати священником як батько, але Богдан-Ігор обрав інший шлях. Шлях, який привів його до створення власного космосу. Маленький Антонич ріс у світі, де люди вірили в духів гір, мавок і потойбічних істот. Чи могли ці легенди стати частиною його бачення? Його дитинство було сповнене музики природи, шелесту дерев і шуму води. Але чи це все? Коли він переїхав до Львова, його чари лише посилилися. Уявіть, галасливе місто, університет, літературні гуртки, а посеред цього юнак, який носить у серці Карпати. Він писав вірші про природу, як ніхто інший, перетворюючи звичайне на містичне. Антонич і духи. Антонич ніби бачив більше, ніж могли побачити інші. У його поезії земля має душу, дерева – голос, а сонце – особистість. Він створював міфи на наших очах, оживляючи природу так, ніби сам розмовляв із її духами. Просто послухайте, він називав себе закоханим у життя паганином. Його світ – це не просто Карпати чи Львів. Це всесвіт, у якому людина, трава і зірки є рівними. Але звідки це? Чи справді він вірив у духів? Чи це була лише його уява, розпалена народними легендами і особистим відчуттям космосу? У віршах Антонича складно зрозуміти, де закінчується реальність і починається магія.
Магічність його поезії. Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крусанях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх. У долоні у Марії місяць золотий горіх. Про що цей вірш? Антонич переносить подію народження Ісуса Христа в атмосферу свого рідного лемківського краю. Тут Бог народжується не в традиційному хліві у Віфліємі, а в засніженому містечку Дуклі. Лемки одягнені в кресани. Це народний головний убір, приносять дари новонародженому – круглий місяць. Це не лише поетичний образ, але й ознака того, як глибоко народна культура пронизує бачення поета. Загадка Антонича. Але, як і всі генії, Антонич пішов з життя занадто рано. У 27 років його життя обірвалося. Хвороба, кажуть лікарі. Але чи лише вона? Чи це була ціна, яку він заплатив за свої видіння? Його творчість залишилася загадкою. Чому він бачив світ так, як ніхто інший? Чи розумів він сам, звідки в нього ці образи і бачення? Богдан-Ігор Антонич – це поет, який не просто писав, а створював інший світ. Його історія – це нагадування про те, що справжня магія існує. Вона в нас, навколо нас і в словах, які ми залишаємо після себе. А з вами була Настасія в програмі «Таємниці Архіву». До нових зустрічей! І нехай світ навколо вас завжди буде сповнений магії та краси.